Всім привіт! Фактів про мене. Так, перший факт. Мене звати насправді Максим. Максим. Другий факт. Мені сім років. Третій факт. Я живу в Україні. Четвертий факт. Мій є моя дата народження це четверте листопада дві тисячі шістнадцятого року. Так, моє місце перебування зараз Коломия. Моє місце перебування по моє справжнє місце перебування Кам'янець Кам'янець-Подільський. Так. Е, і факт, нас, факт наступний. У мене на каналі, у мене на моєму YouTube каналі є, є двісті вісімдесят один підписник. Наступний факт. У мене є свій друг Вова, і в нього теж є свій YouTube канал на тридцять чотири ка. Так, наступний факт, який я не хочу дуже вам казати, але це у мене є свій старший брат. І ще один факт. У мене, у мене тато на війні. І ще наступний факт. Ем, моя сама найулюбленіша гра це Chicken Gun. Так як мені відколи я її скачав, я її дуже полюбив, і зараз я просто не хочу його, його видаляти. Наступний факт. У мене перегляди у мене зростають майже кожного дня. Наступний факт про мене це я, моя улюблена німецька, мой, моя найулюбленіша піс, пісня від німців. Так. Ем, наступний факт. Е, цей. Найулюбленіший мультфільм в мене це Лего Ніндзяго.
На наступне зараз я зараз я дивлюсь Lego Dreams. Наступний факт. У мене завдяки вам у мене на каналі виходить більше відео і частіше. Наступний факт: у мене є свій телеграм-канал. Якщо хочете перейти, заходьте на мою спільноту, там саме перша фотографія, скріншотите, якщо у вас є ку ар-коди, якому можна ставити свої ці е, скріншоти. Далі берете його і все. Ви маєте вже і ви перейшли на мій телеграм-канал. До речі, телеграм так само, як у мене називається канал, і посилання таке ж саме. Але посилання я не можу зробити. Наступний факт. Цей є. Наступний факт. Через вісім днів я їду з Коломиї. Наступний факт. Коли приїде Вова, то я попро то цей. І ми зможемо, і ми навчимося з ним робити свої телеграм-канали, то ми приєднаємося разом і будемо якось тусуватися. Ну, напевно. Наступний факт. Коли приїде ноги з чотири ка, то я б хотів з ним зняти серіал на двох. Далі для наступний факт. Саме найпопулярніша гра у мене на телефоні Chicken Gun. Ну і наступне. Ну і наступне, я люблю робити анімації в Draw Cartoons. Наступне, я граю в Том за золотом. Наступне я Наступне я люблю цей. Я люблю огірок. На наступне. Наступний факт про мене це я колись грав в Geometry Dash. Я собі, коли приїду назад в Кам'янець, хочу його скачати, так як це мені для графіку, ну або ще що, чого, чогось подібного, що я зараз роблю.
Далі. Якщо ви хочете стрім, то я теж його, я теж, до речі, його хочу, але для цього вам потрібно мені добрати десять тисяч. Наступний факт. О, у мене був, коли ви доб'єте десять тисяч підписників, у мене будуть платежі, тобто гроші будуть від того, що ви будете ви дивитися мої відео. Але як це буде збиратися, поки мені не буде чотирнадцяти? Отак. Наступне. Наступне у мене, у мене не в класі десь, походу, тридцять три лю-, лю-, однокласника. Наступ, наступне у мене мій однокласник, який завжди заважає на уроках. Наступний факт. Наступне саме найкраще. Саме моя найперша анімація Тром картон з полою ще тоді, коли я тільки його знайшов. Тобто безплатну версію. Наступний факт. Наступний факт. Наступного день. Наступного день народження у мене, мені, тобто буде вісім років. Так, наступне. Я б хотів записатися на футбол, але це не дуже то варто. Так, наступне. Саме най... Мій самий найнеулюбленіший вид спорту — це спас. Просто спас. Наступне, наступне. У мене є. У мене є вісім, вісімнадцять ігор на моєму телефоні.
Наступне мій телефон це Techno Spark вісім C. Наступне це мій улюблений напій, це Фанта. Наступне мій, моя улюблена банка металева, тобто така маленька металева. Ну, а якщо вам було цікаво, то підпишіться на канал, бо я стараюсь і хочу, щоб ви мені нарешті допомогли до хоча б першої кнопки. До, до бронзової. Бо вже давно про неї мрію. Тому ось так. Ну, а всім, ну, а відвідувачі зоопарку. Па-па. Так як вже закінчується відео.